Привіт! Я раджу всім, абсолютно всім, відчути це неймовірне перетворення, яке відбулося зі мною протягом співпраці з Мілою. Ми співпрацювали два місяці, і це були неперевершених і неповторних два місяці, які б я хотіла знову ж таки повторити. Це була індивідуальна співпраця, і я дуже боялася починати співпрацювати з Мілою, оскільки я, перш за все, мала неймовірну купу страхів в своїй голові, що я не впораюся, я не можу. Але в мене були певні стопери, які мені не дозволяли йти розвиватися в своїх проєктах далі. І я зрозуміла, що моє тіло, воно трошки не зістиковується з моїми думками, і мені було неймовірно тяжко прийняти рішення про те, що, Аню, от буде гірше, якщо ти не почнеш зараз, якщо ти своє не включиш тіло, і якщо ти не з'єднаєш свій мозок зі своїми рухами. І я пам'ятаю наше перше заняття, коли Міла попросила мене підпригнути, <laughs> я присіла, о Боже. І тоді я зрозуміла, що я звернулася до правильної людини. За ці два місяці це було неймовірні години глибоких розмов, опрацювань, рефлексій, сльоз. Мені було дуже тяжко в спортзалі перших днів десять. Я думала, я просто помру, оскільки наші тренування починалися о п'ятій годині ранку. І це було зранку наша перша зустріч, після чого я вже десь на день шістнадцятий-сімнадцятий зрозуміла, що після тренування я приходжу така заряджена на роботу, і я така: вау, це круто. Ти відчуваєш себе, ніби тобі змінили батарейки і поставили такий full charge. Тому це класно, це неперевершено. І ввечері ми так само зустрічалися з Мілою на вечірні наші тренування о восьмій годині. Вони тримали коли годинку, коли сорок п'ять хвилин, коли півтори години. Але це не були просто фізичні вправи, як в спортзалі з технічними якимись просто вправами. Раз, два і все, і пішов далі. Ні. Це була набагато глибша робота. Це коли ти говориш: Міла, я зараз не можу бігти. І тобі відразу дають інший сет, який включає зовсім інші твої думки, зовсім інші твої рухи, і результат все одно просто неперевершений. Він неочікуваний, він глибокий, він гарний, він закріплений. Я не знаю, чи я можу це показати на собі, але я зрозуміла, що моє тіло, воно просто неймовірним стало після співпраці з нашою Мілою. Тому всі, хто хоче прекрасне тіло, чисті думки, точне своє бачення себе, вам потрібно до Міли, оскільки ці перетворення, ці трансформації були неперевершеними. Я дуже часто повторюю слово неперевершено і неповторно, оскільки це саме про неї. Це те саме, що ти завжди будеш хотіти повторити. Повторити співпрацю з Мілою. І я всім раджу, всім бажаю змінити свої думки, змінити своє тіло і закріпити результат. Саме вона, саме Міла дає тобі цю руку, яку ти просто тримаєш, йдеш поруч і ніколи не збиваєшся. І в кінці я отримала прекрасну форму свого тіла, неймовірно нові гарні звички. І за те, що я буду до кінця вдячна, це саме за ту підтримку, коли ти прекрасно розумієш, що ти можеш зателефонувати.
Вже не просто своєму тренеру, вже не просто своєму духовному наставнику, а дійсно soulmate, такому другу, в якого є частинка твоєї душі. Я тебе дуже, дуже люблю і поважаю, і я бажаю всім змінити своє життя на найкраще саме в цю новорічну ніч. Зробіть собі подарунок, подаруйте собі нове життя, трансформуйте його за допомогою Міли.